Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом». Нагадую, що наше радіо можна чути на хвилях 101,8 FM у Вінниці та 92,7 у Козятині. І сьогодні ми поговоримо про МУР, про Ти (Романтику) із Олександром Хоменком, співзасновником культурного проєкту МУР. Вітаю, Олександре.
Всім привіт!
І також у нас сьогодні в студії начальник відділу організації заходів неформальної освіти молодіжного центру «Квадрат» Катерина Жук. Вітаю, Катерино.
Добрий день.
Отже, <laughs> у нас сьогодні така буде досить цікава розмова, тому що ми поперед ефіром небагато мали часу поспілкуватися, тому що у Олександра досить такий напружений графік. Але спілкування у нас було таке досить активне, досить цікаве. Я сподіваюся, що на найближчих 20 хвилин воно буде таким же. А зараз я хотів би попросити Катерину розповісти, де сьогодні буде Олександр, тому що я ж кажу, графік напружений, після нашого ефіру він одразу біжить десь далі спілкуватися із нашою вінницькою молоддю.
Пам-пам-пам.
Так, я згодна з вами. Насправді було дуже-дуже складно достати Олександра із цих гастрольних турів, але нам це вдалося. І сьогодні на правах реклами я можу всіх запросити школярів <laughs> о 14-й годині.
Це соціальна реклама, нічого собі не подумайте такого.
Сьогодні буде зустріч з Олександром для школярів. Питання-відповідь. Задавайте ваші питання, а Олександр
І потім зі студентами також потім побачимось, тому у центрі Квадрат приходьте.
14 година сьогодні, так що не зволікайте, вже одягайтесь.
і 17 студенти.
17 студенти, вже одягайтесь, фарбуйтесь і йдіть на цю чудову зустріч. Отже, Олександре, мій колега був уже на виступі, який був у Вінниці, так, і ми хвилин 40 біля його машини обговорювали, він мені розповідав, як воно було.
Клас.
Він розповідав свої емоції, розповідав свої враження. Я сьогодні, коли готувався вже до спілкування, до вашого ефіру, я включив ці треки, так, які входять в оперу, реп-опера «Ти (Романтика», правильно?
Хіп-хопера, можна казати, да. Ну да.
Так, і я коли слухав їх, я дійсно, як кажуть, залип, так, тобто я занурився в ту атмосферу. Це було сплановано, чи знаєте, буває, якщо щось робиш, якийсь винахід, випадково виходить так, що навіть не очікував такого ефекту.
Ну, взагалі, воно писалося дуже сумбурно, і на початку була ідея розповісти історію Павла Тичини, виключно, бо є лекція про Павла Тичину.
Угу.
І я для лекції написав музичні номери. Перше, ще до того, як колись один, два і партія веде. Ну, те, що в альбом про Тичину, от, в трошки іншій версії.
Так.
Я написав це для того, щоб виступати, і люди, коли приходили на лекцію, бам, лекція починається з чогось неочікуваного, типу речитативого. От, і потім я запропонував хлопцям, кажу, давайте викладемо на платформи, такий міні-аудіокнига, да, про Павла Тичину, типу три історії його життя.
Але зрозумів, що для того, щоб повноцінно передати суть життя Павла Тичини, ну, треба розповісти про епоху. І насправді альбом народжувався step by step. Наприклад, треба було пояснити, що таке будинок слово, і писався «Суспільна власність», трек, який від обличчя, типу, системи, де у Харкові на вулиці Барачній стоїть будинок слова, за вікном вчителячний.
Угу. Угу.
А потім я був в Краматорську і там на Донбасі серед хлопців, ну, ми часто їздимо в Розпалахи, якось спілкуємося з військовими, і я там наслухався дуже-дуже багато сумних історій, і коли їхав один в потягу Краматорськ-Київ, я накалякав третю роту. Це про Сосюру під час війни трек, дуже такий він мрачний, сумний. Цей дощ ніколи не скінчиться, він жертиме нас, як дітей вовчиця, він забиратиме сон і молодість. От це майже якби увібрано фрази, як військовий курить, наприклад, да, якийсь, і каже, що, типу, у мене таке відчуття, знаєш, що от ця війна, вона просто зжиратиме мене повністю, зжирає моє життя, мою молодість.
Угу.
Я такий, блін, красиво сказав, типу, от, і так це переварилося про Курбаса, там театр під час війни, оцей театр то є храм в країні, всі безбожники, як раніше.
Угу. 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 Угу.
От навпаки писався трек, коли я був у Відні. Я за часи війни зміг виїхати, тому що я мав читати лекцію в Америці про розстріляне відродження, але якби між Києвом і Вашингтоном застряг у Вінниці, там трошки не вийшло, і повернувся назад.
Угу.
І коли я їхав з Вінниці, трошки побувши 3 дні от серед європейських морд, як то кажуть, Відні, Відні, бачите, ну тут же все, і в мене написано просто, да, та.
Так, Відні. А вже плутає Вінниця і Відень. У нас швейцарські трамваї, так то можна сплутати звідси.
Ну от, і я коли їхав, народився цей текст про людину, яка під час війни навпаки не на фронті, да, от намагається робити мистецьке життя, якусь культурну, Курбас.
Угу, угу.
От, тому це все дуже було, знаєте, таким сніжним комом, і структура почала вибудовуватись лише десь після перших 4 треків готових, да, що у нас є от вони незалежні історії, але було б круто це зробити в форматі прям, ну, реп-опери сюжетної. Ми запросили Женю Яновича, який на радіо, ну, робить зв'язок. І так поступово, тому не було великого задуму на початку, навпаки, маленькими кроками.
Угу.
Мені здається, що якби був великий задум, ніхто б не захотів команди це робити. Ну, якби я приніс, скажу, так, хлопці, ми робимо в перший раз в історії України на 1,5 години реп-оперу про розстріляне відродження, от лише тексти. Тексти лише будуть займати 80 сторінок. Робимо. Мені здається, що всі б сказали, це неможливо і до побачення. А через те, що типу, ми робимо тричок, ще тричок, ще чуть-чуть, ми оглянулися і не встигли зрозуміти, що величезний матеріал роботи позаду.
Угу.
Тому, мені здається, воно і чіпляє, повертаючись до питання, якось змушує тебе засидітись, тому що коли робився кожен трек незалежно, обособлено від якоїсь цільної навіть історії, ти думаєш всередині треку, ну, тобто всередині номеру, про драматургію, яка б тебе як міні-фільм вже зачіпляла.
Так.
І себто тому тобі не дають передохнути, тому що в тебе кожен трек – це маленька історія, яку ти проживаєш, а трека два між собою зв'язані – це маленька історія, і сумарно весь альбом між собою також драматургічно зв'язаний. Тому, мені здається, тому вона так і змушує сидіти і слухати. Хоча це дуже приємно.
Олександре, а ви задоволені своїм проєктом?
Ну,
Ну, пройшов уже час, так? Тобто, ну, хоча б якийсь. Пройшов час, ви вже бачите більше з інших боків взагалі.
я в шоці, чесно кажучи. Я дуже щасливий, що проєкт дає можливість. Ну, от ми закупили книжок на півмільйона. Я їздив, є у нас відео, я їздив в Херсонщину, от поїду ще в Харківську область, в Донецьку область з книжками. Я щасливий, що ми збираємо там 3 лями для третьої штурмової. І, ну, щоб не бути таким святошею, да, звісно, це приємно, коли люди на вулиці дякують за освітній проєкт. Знаєте, ну, от мені здається, що мало хто з медійних особистостей, в силу того, що загалом освітній контент – це рідкість, щоб залітав, да, ну, на рівні з нас.
Угу.
В Миколаєві охоронець місця, де ми виступали, в кінці сказав, а що це у вас таке, тете? Я кажу, ну театр, типу, про розстрільне відродження. Він такий, а людей тут більше, ніж на Надіньки Дорофєєва. Це я не знаю, як таке можливо. От. І, ну, от, умовно, щоб щось про освіту, про культуру збирало дійсно стільки людей, то це дуже цінно. Мені не соромно по вулицях ходити, да? Коли зі мною підходять якось сфоткатись чи поговорити. Ну, я, по-перше, завжди дуже радий, а по-друге, люди там не за смішні відео дякують, да? Не за якийсь там, типу, туц-туц-туц, от, а кажуть, от там я вчителька в школі вмикаю, я там вивчив всю біографію Багряного.
Угу. Угу.
І це найкраще, що могло статися насправді. Ну, от.
Ну, дійсно, це такий пласт історії, який, ну, да, ми в школі його проходили, так? Ну, якось ми його так дуже побіж, дуже багато імен, прізвищ ми забули і поїхали далі.
А я жартую, що мені здається, десь відсотків 25 вчителів української літератури – це агенти ФСБ засаджені, тому що в них місія спеціально так нудно розповідати, щоб люди думали, що українська література нікому не потрібна. Бо якщо вам повезло з вчителями, я дуже радий. Мені категорично ні, враховуючи, як от Катерина киває, їй теж, мені здається, не повезло. І більшості з людей, які пишуть нам, що чому в школі, чому, ну, типу, таке враження, що я ну, українська література апріорі цікава, як мінімум через кількість випробувань, яке вона пройшла. Типу, Семків класно сказав, що про розстріляне відродження, тільки от його навіть якщо взяти, що ніколи в історії людства, всієї цивілізації не було такого, щоб в одному місті в один рік вбито стільки геніальних людей. А ми вже не говоримо про там Шевченка, який зробив квантовий скачок, да, це Джанго звільнений, по факту фільм Тарантіно, про Лесю Українку, про шістдесятників, які ну, коротше, це настільки цікаво, що коли я вже почав це сам вивчати, розбиратися, я подумав, що 11 років школи, чому мені хотілося ригати від нудьги, от чесно.
Угу.
Ну, типу, це спецзавдання, мені здається, було якесь вчительки, щоб настільки відбивати любов до цього. От.
Задумався я насчет агентів ФСБ.
Ну, це жарт, якщо що, це жарт, я нічого не, якби кажу, але, ну,
<laughs> Я зрозумів. От також перед ефіром, так, от я дізнався, що Катерина з російськомовного середовища, так, по суті, з Харкова, Харківщини, з Донецької області.
Взагалі я родом з Донецької області.
А ви російська школа за плечима, скажімо так.
не російська мова, да, да.
Ну, у мене теж російська школа за плечима, але мене якось Бог милував, тому що в центрі України якось пропетляв від цього. А Як російська мова впливала на вас? І як вам вдалося піти в правильний бік? Стати на сторону світла?
Не тільки да, на сторону добра, не тільки російська мова впливала, важливо розуміти, що російський культурний світ школяра, особливо якщо він хоче щось знати і вивчити, чіпляє не самим фактом того, що от, ну, типу, ми говоримо по-русски. Да?
Угу.
Біда у тому, що от мені там, умовно, не знаю, 15, я хочу подивитися фільм про наполеонівські війни. Ну, наприклад. От, я гуглю українською наполеонівські війни. Це буде якийсь застарілий телефільм 2000-х років, нудний, категорично. Або жінка в кріслі, яка 1,5 години щось бубнить.
На одному плані.
Да. Якщо я російською веду наполеоновські війни, там Starlight Media, костюмована драма, ну, мільйони доларів, це дуже цікаво. Як, ну, типу, ти в 15-14 років, особливо зараз вже і в 12 школярі розуміють, що таке геополітика, і, ну, і хто ворог.
Угу.
Але, ну, в відносно мирний час, да, там 2014-16 рік, коли тобі 13 років, ти настільки відчуваєш, що є війна вже на Донбасі, особливо коли ти в центрі Києва, в школі у тебе взагалі весь світ — це школа. Ну, от. І ти гуглиш щось, і ти навіть, може, якби хотів би українську, ну, типу, аля по приколу, що там наші роблять.
Угу.
Ну, ти просто вмикаєш, одне неможливо дивитися, це нудно і застаріло, інше неймовірно цікаво. І ти, як школяр, дізнаєшся про наполеонівські війни через перспективу Росії. Да, як, там паче, ми всі знаємо, що вона коверкає історію, да, що і Бородіно — це перемога, і все, ну, типу, ну, да, і, ну, типу, і от такі...
Угу. Насправді, да. І Москву ми спеціально спалили і так далі.
Я щасливий, що я про Бандеру, хоч не через російські джерела в свій час читав. От, тому величезна проблема в тому, що не знаю, чи наша нація, чи держава, чи разом не розуміють важливості культурної пропаганди. Зараз ще важче з цим, тому що під час війни на це гроші не будеш давати, бо треба на фронт. І це справедливо, але з іншого боку, під час війни це теж надважливо. Ну, є люди, які за свої кошти, от ініціативи щось роблять, щоб пропагувати українську культуру. Але насправді оце захоплення російським світом починається не лише з мови, а з якості контенту, який вони роблять російською, абсолютно невинного. Про там літературу, про музику, про Рахманінова, типу, абсолютно без якби Путіна і гербів Єдиної Росії. Чисто культурні історичні фільми, дуже якісні, дуже дорогі, які тебе закохують у цей світ російський.
Угу. Угу.
От. Тому зараз, коли почалася війна, 24-го, повномасштабне вторгнення 24 лютого, то в мене одразу це було рішення ще до того, як хто що думав, знаєте, як з цим жити. Я прокинувся від вибуху, я зрозумів, що сталося. Мене як Це, може, як якось кіношно звучить, просто раптове розуміння, що я і вистави робив про письменників російських, і, ну, як погружений в цей світ богемний київський. Я виклав пост, що, типу, там хай горить ця культура і держава, яка там от, закінчить своє існування культурно у світі. Я сподіваюся, я більше ніколи в житті не вийду на сцену розповідати про що завгодно пов'язане з Росією. Виклав пост, він називався «Конець русської культури». Він розлетівся, прям його почали репостити. Ну, всі пам'ятають перші дні війни, якісь моцні тексти завжди, ну, вони, можливо, і ти його репостили, і, можливо, ви бачили, ну, бо там. А я відчув себе справді важливим, на мене російську ботаферму накинули. От матері писали, що «Хохол, здохни, умри!» От, мене там, ну, от. І...
Ну, ви ще відчули 50 днів окупації.
Да, я був в окупації. От. Але перехід, що не можна розповідати більше про російське, і я дурак, що це робив, був от з 5 ранку одразу. Якось, типу, я просто зрозумів, господи, типу, це як в Грузії. Да? Це що російські танки йдуть там, де дорогу прокладають друковані видання спочатку. От. І одразу я зрозумів, що я ніколи більше не буду робити про це. Я думав, що в мене загалом кар'єра, якби, ну, режисерська, театральна, вистав, там, якось закінчена, бо я робив байопіки. От я ще робив, звісно, там про шахи, про Оруелла, про Гакслі, ну, але тим не менш, це, хоча ти з цим асоціюєшся. Не? Ну, от, і я думав, що, ну, я буду, напевно, не знаю, рекламу знімати, там, кліпи. От, ну, щоб в тіні. От. А потім я сидів в окупації, в мене було декілька книг. Пушкін був повне зібрання, це було дуже іронічно. І був Кобзар, я читав Кобзаря. Не від хорошого життя, просто не було нічого більше читати. 80% нудота, але 20% дуже круті вірші. І, само собою, ті 20, про які в школі не розповідають. І я почав вивчати українську літературу. Мені здається, що ще МУР працює, бо це ж не тільки Ти (Романтика), ще освітнє відео про Щедрик, про там будинок слова, про письменників, особистостей.
Так.
Це так розлітається і працює, тому що це зроблено не з позиції я от цим цікавлюся вже 20 років, я вам щас дам трошки знань. А типу, я такий, як ви, типу, я розумію світу, де можна не знати, хто такий Багряний. А я сам не знав. Тому дивись, ось тобі цікавенько, ось тобі якось під музичку, ось тобі, типу. Ну, через те, що, напевно, я змушений, як і свій там слухач-читач, вивчати це зараз, то більш дружній підхід. Подібний тому, як ви, коли знаходите якусь цікаву книжку, ви біжите друзям розповідати, да? Типу, дивись, диви, типу, це теж кльово, там так, там адвокати, та-та-та. От. І тому і МУР таким чином, це стала розповідь другу про тільки що прочитане. А коли ти розповідаєш це в такому тоні, це не може бути якось, да, не може бути якось зверхньо, сухо, академічно, це завжди щось якось динамічно, тому що ти не допускаєш зверхнього ставлення до читача.
Там емоції, так.
Ти завжди розумієш, типу, це можна не знати, це може бути навіть нудно, я розумію, тому давай зробимо, типу, я дивись, можна там з пукалкою, з музикою, з репом, з акторською ставкою. Типу, і тому що я розумію світу, де це не цікаво, я був в ньому.
Угу. Угу. Угу.
Тому це працює.
Каті трошки заздрю, сидить в ролі слухача, слухає і подобається.
Ні, насправді,
Цікаво. Кать, і ваш досвід, будь ласка, переходу на українську.
з переїздом до Вінниці я перейшла повністю на українську і спілкувалася українською, бо я почала працювати в молодіжному центрі, і я зрозуміла, наскільки для молоді важливо зараз показувати таких неймовірно натхненних людей, як Олександр.
І Катерина, яка, в принципі,
<laughs>
<laughs> Дякую.
керує молодіжним центром, це ніхрена собі.
А ви слухали оперу?
Так, я слухала, і в мене була можливість попасти.
Угу. Які ваші враження?
Неймовірно. Знаєте, мені навіть стало стидно. Я думаю, треба піти додому і трохи погортати книжки, трохи згадати, бо дивлячись на те, як люди подали таку інформацію, це просто неймовірно. Це треба побачити точно кожному.
Олександре, дякую. Олександре, хто ваш фаворит серед поетів розстріляного відродження?
Михайль Семенко.
Семенко.
Михайль Семенко, в нього є дуже-дуже... Це людина парадоксальна, бо це людина, яка стяла з балкону, наприклад, на людей, коли жила, щоб провокувати. Людина, яка працювала сценаристом на кіностудії. Людина епатаж, наприклад, безліч історій є. Там якийсь журнал, умовно, Української академії наук, ну, це не точно назва, не пам'ятаю, просто якийсь, ми уявімо журнал, там Українська академія наук.
Угу.
Типу, назвала Михайла Семенко там хіровою поезією, умовно, дикуном і, типу, непотрібним там остолопом. На що у редакції журнала Семенка «Нова генерація» виходить стаття, називається стаття про труп. І цей журнал Академії наук умовний, типу, похоронив Семенка, що його кар'єру, типу, як письменника. Через тиждень виходить «Нова генерація» Семенка, журнал. Головна стаття «Діло про труп», що в Харкові на такій-то вулиці було знайдено тіло некрасивого джентльмена, типу, в дурній краватці, з розколотим черепом від удару якимось тупим предметом, скоріш за все, збіркою журналу Української академії наук. <laughs> От. І потім решта 20 сторінок журналу ідуть як на похоронах, оспівання якого талановитого генія втратила українська література собі.
Втратили.
Ну, типу, ось такі речі, розумієте? Я вже не кажу про поезію, яка... Окрім, ну, бібобу, бібобу, там, між твоїх ніг мох і купа інших таких речей, є дуже глибокі речі. Мій улюблений вірш, напевно, в українській літературі Це вірш Семенка. Він дуже ще й підходить під нашу тему, про що ми говоримо, про якесь оживлення класиків. От він звучить таким чином. <clears throat> Слухайте шепіт хвої на хребтах і гомін вікових віт. Не можна затуляти сучасним життям життя тисячоліть. Будьте вдячні вічності, що живе в вас, оживлюйте кожну річ. Коли ви знайдете в землі напівзгнилий людський таз, це ви з людиною віч на віч. Не будьте мертвими археологами. Минуле не треба розкладати номенклатурою механістичною. Гляньте, в гробниці лежить мумія фараонова, а біля неї його зубочистка, бо ж людина би був. Мільйонні когорти лежать кістяками, таких футуристів, як я і ти. Вони будували стіни і брами і в боротьбі лягли грудьми. А ви хочете з людини зробити якусь платонівську ідею, коли кожна людина вже повна вічності вщерть. Мільйони сучасних і майбутніх людей – це мільйонів людей смерть. Але останнє він каже, так не вмирає життя, так ми йдемо у вічність. Атлант Ельстан, Ніл Ельстан заміняє наш Дніпр Ельстан. Тому, коли я помру, покладіть зі мною мою зубочистку і мій чемодан.
Я не маю що додати. <laughs> Семенко все сказав.
Ну от, да. Тому улюблений поет Михайль Семенко, улюблений поет сучасності Юрій Іздрик, напевно.
Угу.
При всій повазі до Сергія Жадана. От. <laughs> Але Іздрик, мені здається, більш витончено пише.
А якщо коротко, інформацію, от ви знаходили інформацію про письменників, це важка справа, чи це досить легко знайти, хто хоче це зробити?
Ну
Якби таке подавалось в школі, так, з такими...
от у мене питання було. Ми коли робимо, наприклад, відео про там Симоненка чи Стуса, чи Симона Петлюру, і воно там виходить, його дивиться там по півмільйона людей на Інстаграм, Ютуб і Тікток сумарно це там.
Угу.
І коли Щедрик взагалі 3 мільйони.
Угу.
На відео про історію пісні «Щедрик» більше переглядів від МУР, ніж на пісні «Щедрик» в Ютубі. От. І коли нас питають, де ви такі геніальну інформацію знаходите?
Угу.
Кажемо, в інтернеті. Ну, типу, і в архіви дівчинка ходить, бібліотека справедливості. А вони кажуть, ну, кажу, ну, себто, от чому в мене питання? 20-літня дівчинка може за 3 дні, Соломія в нас Козолуб займалася пошуком матеріалів, може за 3 дні знайти достатньо цікавої інформації, щоб це ось так подати.
Угу. Угу.
Питання, чому не може вчитель, який... І Соломія Козолуб кінооператор і фотограф, ну, типу, от, щоб ви розуміли, фах.
Не пов'язано з викладанням.
Да, студентка Карпенка Карого. Просто вона любить читати, вона така совушка, вона в архівах часто купається.
Угу.
От, і вона там йде в бібліотеку, і йде в інтернет, і переносить мені там, умовно, документ на 100, на 100, там, 20 сторінок А4, типу, отакий заповнений, де є вся цікава інформація. Я вже вичитую і будую якийсь сюжет.
Угу. Угу.
От. Якщо це може зробити 20-літня оператор дівчина, чому не може профільний викладач літератури, який має більше розуміти, де є джерела, да, де є, ну, типу, підготуватися до уроку за вечір?
Тому так, ми знаходимо інформацію там, де її може знайти будь-яка людина.
Дякую вам. Час швидко пройшов, але я таки розумів, що так і буде. Катерина Жук, начальник відділу організації заходів неформальної освіти молодіжного центру «Квадрат», та Олександр Хоменко, співзасновник культурного проєкту «МУР», був сьогодні у нас на ефірі. Дякую вам, гарного вам потужного такого цікавого дня.
Дякую вам.
А проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії, будуть вже інші гості, так що дочекайтеся.
Привіт іншим гостям.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.